Мигдаль, карамель, ром, шоколад. Я вам не можу передати ось це разом, воно дає такий красивий симбіоз, як постірочне, мило до рук. Всім привіт, я Таня і ви на каналі Святі Духи. Сьогодні ми з вами поговоримо про мій wishlist ароматів, які б я хотіла отримати під ялинку на новорічні свята або на свій день народження, який буде в мене десятого січня. І сьогодні ми розглянемо з вами аромати, які я хочу тільки на зимовий період. Звісно, цих ароматів набагато більше того, що я хочу, але розглянемо тільки зимові аромати, може ви для себе щось теж підкреслите. Але перед початком відео я попрошу вас, будь ласка, підписатися на мій канал, тому що вісімдесят відсотків з вас дивляться цей канал без підписки. І так, ми починаємо з вами з першого аромату, це буде Kilian Black Phantom. Я дуже люблю цей аромат, в мене є мініатюрка, але я б хотіла собі цілий флакон п'ятдесят мілілітрів і хотіла б саме його на зимку, тому що це дуже красивий аромат. Я дуже люблю ноту мигдалю, і в ньому є мигдаль, карамель, ром, шоколад, какао. Це дуже такий аромат, якби складна гурманіка, я б його назвала, тому що це не якісь там прямолінійні печеньки, ванілька, сахарок. Ні, це дуже складний такий, дуже гарно створений парфюм, тому що от, ем, бренд Kilian – це мій улюблений, улюблений бренд, і насправді я хотіла б майже всі аромати, що в ньому є. Я хочу ще окремо зробити відео про Kilian і сказати, які аромати мої найулюбленіші. І мені здається, що бренд Kilian – це про сексуальність, жіночність. Тобто всі ці аромати, вони створені для того, щоб підкреслювати твою красу. І ось цей аромат Black Phantom – це про таку красиву нетривіальну гурманіку, яку дуже круто носити взимку, коли холодно, і він тебе просто зігріває. Там ще, ну я ж кажу, нотки алкоголю, плюс шоколад, карамель, мигдаль, цукор там навіть є, якщо я не помиляюсь. І це дуже разом красиво звучить. А наступний аромат – це Kilian Smoking Hot. Це новинка цього року, двадцять третього. Я спробувала цей аромат вперше в Польщі, коли їздила туди місяця два назад. І я ходила ввечері гуляти з друзями, ми заходили до торговельного центру, я на себе наносила цей аромат, і він просто нереальний. Це соковите зелене яблуко з корицею та табаком. І я вам не можу передати ось це разом, воно дає такий красивий симбіоз, <laughs> і це дуже теж красивий, це не гурманіка, це просто красивий табачний аромат, аромат на тему табака, мені здається. І воно відчувається, нібито ти сидиш, їш яблуко, е, печене з корицею, наприклад, а поруч е, табак. Я не знаю, якби я не люблю табак, коли люди курять цигарки, але це, якщо можна, там, я не знаю, чи просто лежить той табак на столі, щось таке. Але це дуже красиво, дуже гарний аромат, і всі повинні його спробувати. Він дуже схож на Kilian Angel Share, тому що там є теж нотки табаку та е, кориці, але це все, що їх, якби, з чим можна їх порівняти, тому що вони е, різні, все ж таки, просто є щось схоже, якби направленість, можна сказати, да? Тому що Angel Share це більше вже в нас іде про е, алкоголь. Так, наступний я б хотіла Byredo Black Saffron. Це аромат зі шкірою та малиною. Це дуже сексуальний аромат. А, якщо хтось дивився моє відео минуле, скаже: Таня, чекай, ти ж сказала, що ти не любиш шкіру, а в твоєму wishlist аромат зі шкірою. Але почекайте, цей аромат, він інший. Це не прямолінійна шкіра, як, наприклад, в Memo Russian Leather, да? Там прям от кірзачі такі не дуже моє. А тут нібито дівчина, вона вдягнула рукавички замшеві, такі тоненькі, і на зап'ясті вона нанесла аромат. І вони разом змішалися, і дає аромат Byredo Black Saffron. От для мене це так, це дуже жіночний, красивий сексуальний аромат на тему шкіри, яку я можу носити шкіру, да? Не тотально якусь таку складну. Наступне, що б я хотіла, це Jo Malone, там Green Almond and Red Currant. Це зелений мигдаль та червона м- смородина. Я спробувала цей аромат, коли була в Лондоні в жовтні, але я не знаю, чи буде цей аромат на постійній основі, чи вони зробили його як лімітку, тому що я була там напередодні Різдва, і там вже були всі різдвяні аромати, які кожного року Jo Malone випускає. І не знаю, чи буде це лімітка чи ні, але тридцятки на, на, на жаль, не було, були тільки п'ятдесят і сто мілілітрів. Я спробувала, це, дівчата, дуже красивий аромат. Це от Jo Malone, да, чим написано, тим і пахне. Це зелений мигдаль, знов таки, це моя одна із самих улюблених нот в парфумерії. А, смородина і сандал чи якась інша деревина. Тобто це дуже такий красивий а, аромат. Насправді я думала, що може такий як зелений мигдаль, може він більше на весну чи літо. Ні, насправді він взимку дуже класно буде звучати. Я восени його пробувала, він дуже крутий. А ще я була в, коли в Лондоні йшов дощ, і я його на себе нанесла, він дуже круто розкрився, тому я б собі теж цей аромат хоча б п'ятдесят мілілітрів або тридцятку краще хотіла б мати.
Наступний бренд Liquides Imaginaires, аромат Blanche, Blanche Bête. Це аромат, уявіть собі, якщо ви берете коробку Рафаело, відкриваєте всі ці цукерки, викидаєте їх туди обратно і просто занурюєте туди свій нос. Він ось так пахне. Це просто стовідсоткове Рафаело і більше нічого мені не дає. Просто от Рафаело запах. А хтось знову ж таки скаже: Таня, ти казала, що ти не любиш гурманські аромати. Но ці, цей аромат теж, він не просто прямолінійне якесь печиво. А, це, якщо Рафаело, це дуже красиве Рафаело. І він реально дуже незвичний. Тобто це нібито цукерка, але він тебе не удушає, дуже красивий, але мінус є один в цьому ароматі, що цей бренд випускає тільки сто мілілітрів парфуму. Нема ні тридцять, ні п'ятдесят, ні мініатюр, нічого нема. А, на жаль, я би навіть собі пробник хотіла би, розносила би, мені, може би, вистачило, але тому через те, що тільки сто мілілітрів, я б хотіла собі цей аромат і хотіла, можливо, його як на подарунок. Але сама, я думаю, що я не куплю цей аромат, тому що в мене багато і так парфумів, ще я постійно хочу щось нове, і я розумію, що просто сто мілілітрів я не сношу просто ніколи. Так, зараз я ще подивлюся, що я писала, тому що тут в мене підказочка. Угу. А, так, і ще один аромат я вам не розказала, це Frederic Malle l'eau d'hiver. Це перекладається як зимова вода або тала вода. Я таки не зрозуміла, який переклад більш точний. Але цей аромат про чистоту. Про чистоту, але більш цікаво, мені здається, ніж як у Франциско Куркджана сімсот двадцять чотири і у Бланш Byredo. Да? Byredo і сімсот двадцять чотири мені теж подобаються, але вони більш про Byredo, це якби трішки а, як постірочна, а сімсот двадцять чотири це мило дуру, а ось цей Frederic Malle, він про чистоту таку а, витончену, знаєте, вона, я не пам'ятаю, що там було в, там іріс, жасмін і геліотроп, якщо я, і мускус, звісно, якщо я не помиля-, не помиляюся, тут додам вам а, піраміду аромату, але це дуже красивий аромат. Коли я була в Києві а, десь влітку, я на, на себе в ароматеці його нанесла, він дуже такий класний, він просто як друга шкіра на тобі відчувається. А інший раз я наносила, коли була в Лондоні, і знову-таки його обновила, і це теж, теж дуже круто, він себе повів в м, дождливу погоду.
Тому як просто аромат чистоти я б собі такий хотіла, але, звісно, <laughs> цей бренд, він дуже такий небюджетний, тому, може, хоча б мініатюру я б собі взяла чи отримала як подарунок. От, на сьогодні це всі аромати, які я хотіла вам розказати, про які я хотіла вам розказати. Звісно, це не все, повторюся, це тільки на зимовий період, тому що на літо і весну, звісно, там зовсім будуть інші аромати і інші побажання. Напишіть, будь ласка, якщо у вас у когось теж взимку є день народження і ви теж щось очікуєте собі як на подарунок від когось, чи хочете просто самі собі купити, буде цікаво, може я теж для себе щось підмічу. А, і якщо хтось хоче мене ем, привітати з днем народження або з новорічними святами, е, ви можете скористатися <clears throat> в інфобоксі посиланням на донат, або я залишу свої дані з нової пошти, ви можете мені просто відправити якийсь подарунок на ваш розсуд, мені буде дуже приємно. А якщо ні, то ні, а якщо будуть якісь подарунки, то круто, ми їх з вами розпакуємо тут на ютубі, подивимося, як, знаєте, роблять великі блогери, які розпаковують подарунки від своїх підписників. Звісно, це не буде як Лебіга на свої там скільки мільйонів людей, да, там такі подарунки великі, але все одно мені дуже буде приємно. Дякую вам за перегляд і побачимося з вами вже в наступному відео. Всім пока!